Домашний экспериментатор Александр Тимофеев, он же Шурик.
На сцені навчального театру «П'ятий поверх» Університету мистецтв показують виставу за мотивами кінофільму «Іван Васильович змінює професію».
Икра заморская, баклажанная.
Жанр вистави – фізичний театр. Це коли в основі рухи акторів. Декорацій на сцені немає, розповідає студентка другого курсу Софія Зінченко.
Іншої команди був зелений і коричневий кольори. Скринею була, аркою була, була машиною часу, була воїном, який співав Маруся. Ну, коротше, ким тільки не була. Я стільки ролей, мабуть, не зіграла за перший курс.
Кого більш сподобалось грати?
Марфу Васильівну, тому що це більш яскравий персонаж.
А как вас по имени отчеству?
Марфа Васильівна!
Марфа Васильевна, чудесно, Марфа Васильевна.
Такий метод допоміг краще відчувати своє тіло на сцені, говорить Зінченко.
Фізичний театр для мене був таким відкриттям, оскільки він навчив мене більш чітко працювати, більше і краще відчувати себе у своєму тілі і наповнювати тіло емоціями, і від цього ще більше самій запалюватися.
Майстер-клас фізичного театру для студентів акторського курсу проводить режисерка Лана Біба. Має власну акторську школу у Британії. З українськими студентами працює вперше, говорить режисерка.
Розкажіть, як вам українські студенти театрали? Особливості.
Дуже гарне, як усі другі студенти, молоді, красиві, енергічні, повне життя, повне болі, страждання.
Чому?
Чому? Та тому що життя все в собі тримає.
Be my wife. Я маю право першої ночі на цю жінку.
Друга частина вистави – історія з кінофільму «Хоробре серце» про боротьбу Шотландії за незалежність та трагічне кохання головного героя – Воллеса.
Уоллес, головний цей герой, який на початку фільму він планує жити в мирі, планує город саджати, все. Тут його, значить, бомбануло. І він вирішує боротися за свободу, якщо не свою, не своє кохання вже, а за всього народу.
Будемо битись, будемо битись.
Готували студенти виставу 10 днів. Лана Біба проводила заняття у Харкові в рамках проєкту «Театральні вікна. Work in Progress». Головна мета – познайомити студентів з західними театральними школами, розповідає керівник проєкту Дмитро Терновий.
Нам показали. І потім так буде у нас чотири сесії: Велика Британія, Польща, Німеччина, Франція. Абсолютно різні театральні школи. І в результаті В лютому ми поєднаємо всі чотири роботи в одну, і це буде така велика класна студентська робота.
Показати підсумкову виставу планують у будинку актора. Руслана Богдан та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.